В нас однозначно спільний ворог з кримськими татарами, тому що наш спільний ворог – це тоталітаризм. Крім того, наш спільний ворог – це російський імперіалізм. Крім того, наш спільний ворог – це радянська система винищення людей. І фактично оця ідея людиноненависництва, яка була вкорінена всередину цієї ідеології, вона завдала катастрофічних ударів і по кримських татарах, і по українцях. Сила кримських татар, як, до речі, і сила українців, в адаптивності. Я думаю, що кримські татари, так само як українці, є нацією на фронтирі. Фронтир – це не тільки межа, яка відділяє, це так само зустріч з іншим, зустріч з інакшим, яке не таке, як ти практикуєш. І, відповідно, це точка обміну досвідом. Це не є розмивання в чужих морях. Це вміння, плаваючи в чужих морях, зберегти свою сутність.